Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Казка про ведмедика, який не вмів співати. У кімнаті з блакитними шторами на третьому поверсі будинку з червоним дахом жив собі хлопчик на ім'я Миколка. Він мав багато іграшок, кубики, машинки, лицарів з пластику, навіть залізницю, яку треба було щоразу лагодити, бо паровоз постійно злітав із рейок. Але найближчим другом Миколки був плюшевий ведмедик. Не новий, з трохи стертою шерстю на лапках, з вухом, що стояло сторчма, бо так зручніше обіймати, і з гудзиком на животику, який Миколка пришив сам замість втраченого носика. Він звався просто Медик. З медиком усе було веселіше. Якщо Миколка збирав конструктор, Медик був головним архітектором. Якщо вони грались у підводний корабель, Медик був капітаном. Коли йшов дощ і Миколка малював на вікні пальцем кораблі і хмари, Медик мовчки сидів поруч і слідкував, щоб жодна хмара не здавалася надто сумною. А вечорами вони говорили. Миколка говорив, а Медик слухав. Не перебивав, не повчав, не давав поради дорослого. Просто слухав, як справжній друг.
Знаєш, Медик, сьогодні я не встиг добудувати вежу, бо бабуся прийшла з пиріжками. Вони були смачні, але вежа впала. А завтра в садочку буде день без шкарпеток. Можна буде приходити в тапочках, тільки ц, не кажи нікому. І Медик мовчки погоджувався. Голова в нього була трохи велика, тому виглядав він завжди так, ніби справді розумів, а може, і розумів. А коли Миколка хворів, Медик лежав біля нього під ковдрою, притиснутий до грудей. Його лапка завжди потрапляла туди, де боліло найбільше. І найголовніше, з медиком було легко засинати. Він був не тільки плюшевим, а й м'яким для душі. З ним можна було заснути, навіть якщо ліхтар за вікном світив, як страшна планета, а батарея дивно шипіла. «Добраніч, Медик», – шепотів Миколка. «Зроби так, щоб мені снився я, але дорослий, і щоб ти також був зі мною». Медик мовчав, і сон приходив. Завжди. Одного ранку в кімнаті з блакитними шторами з'явився новий мешканець. Він приїхав у коробці, обгорненій сріблястим папером, із бантом більшим за чайник. Миколка розгортав коробку з блиском в очах, тим блиском, що не часто з'являється навіть від морозива у вафельному стаканчику. «Вау, це ж ведмідь танцюрист!» – вигукнув Миколка. Він співає, а ще світиться, і в нього кепка з козирком. Ведмедик із коробки підморгнув, включив кольорові вогники на животі, прокашлявся і заспівав голосом, схожим на радіо в машині тата. Бу-бу-бу, я ведмідь. Я не просто тут сижу, я кручу, верчу лапки, танцювати всіх навчу.
Так, заявив від щастя Миколка, він кращий, ніж мультики. І з того моменту Медик став непомітним. Його вже не брали у ліжко, не ставили поруч, коли будували вежі. І навіть базилік на вікні перестав із ним говорити, бо тепер усі були зайняті новим героєм. Медик сидів на краєчку полички, трохи навскіз, припадаючи пилом. Лапка його звисала вниз, як недописаний лист. А новенький містер Бібіп, як сам себе назвав, розгулював по кімнаті, вимахуючи лапами і не замовкаючи. Ау, дивись, хто тут у нас, ведмедик зі старої епохи. Маєш блютуз, друже? Ні? Тоді бувай. Медик мовчав. О, бачу, мовчиш, глибокий тип, філософ. Сидиш, палинки збираєш, збирай, збирай, я тут фан-клуб засновую. А ти пиши мемуари. Миколка грався з Бібіпом годинами, танцював із ним, клав його на стіл, спав поряд, хоч то й гуркотів іноді так, що й базилік здригався. А медик почав заздрити. Не одразу, ні. Спершу була образа, потім мовчазний смуток. А вже потім, коли Бібіп у чергове крутнувся навколо себе і отримав ще один захоплений вигук Миколки, медик подумав: я теж був важливим, я теж був найулюбленішим. Хіба я став гіршим тільки тому, що мовчу? І це було вперше, коли медик сам собі не подобався. Кілька днів медик просто мовчки спостерігав. Від дитячого сміху, танців, вигуків йому ставало то радісно, то гірко. Як у тих снах, де хочеш щось сказати, а рот не відкривається. Хочеш бути поруч, а тебе не кличуть. Медик спробував піти іншим шляхом. Одного дня, коли Миколка вийшов з кімнати, медик зліз із полиці. Він умів, просто давно цього не робив. Підійшов до Бібіпа і сказав: «Хм, а ти нічогенько танцюєш. Можеш навчити мене?»
Бібіп обернувся. Його очі зірочки блиснули насмішкою. Ау, класик проснувся. Ну що, старий міх, готовий рухати лапами? Можеш спробувати, але застерігаю, тут треба свіжі батареї, а не душевні травми. Медик мовчки повторив рух. Один, другий, третій. Загубив ритм і впав. Га-га-га, це був повільний плюшевий розпад. Глянь, Миколка, твій медик танцює, як чайник у дрімоті. Миколка справді розсміявся. Не зло, просто від несподіванки, але для медика це був удар. Не по шерсті, по серцю. Він більше не пробував. Сидів у кутку, не на полиці, на підлозі, серед розкиданих шкарпеток і самотніх деталей конструктора. Там не питали, чи ти ще потрібен. Одного вечора, коли всі спали, медик підійшов до Бібіпа, який заряджався поруч із розеткою. А якщо просто трохи, якщо він замовкне, хоча б на день, а Миколка згадає, може, навіть візьме мене з собою у ліжко. І медик зробив те, чого не робив ніколи. Він витягнув зарядку з бібіпа, а потім ще й заховав шнур за тумбочку. Наступного дня Бібіп мовчав. Не світився, не крутився. Миколка був розгублений, а потім засмучений. Потім просто пішов малювати. А медик сидів поруч і мовчав. Його не обійняли, але він був поруч, і йому було і солодко, і соромно. А ввечері мама знайшла зарядку, полагодила бібіп. Він ожив, заграв одразу два треки, танцював із подвоєним запалом, мов відчував, що хтось намагався його прибрати зі сцени.
Миколка зрадів, знову засміявся, все повернулось на коло. Тільки медик уже не повернувся на полицю. Він просто сидів під ліжком і думав. Ну, я ж просто хотів, щоб мене любили, як колись. Я ж не злий, просто забутий. І заздрість тепер жила в ньому тихо, мов старе радіо на фоні, не голосно, але постійно. Одного ранку Миколка прокинувся і не встав. Не побіг на кухню, не запитав, що сьогодні буде на обід, навіть не сказав «привіт» своєму білому светру, з яким завжди розмовляв перед садочком. Мені щось холодно всередині, тихо прошепотів він, ховаючись під ковдру. Температура, слабкість, жодної усмішки. Батьки бігали по квартирі, мов пінгвіни перед штормом, іграшки висипались з коробок, лицарі, пазли, будівельники, не динозавр, що гарчав так, що навіть чайник підскочив. «А ось диви, бібіп», – сказала мама. «Ні, не треба, від нього голова болить». Бібіп підморгнув, зробив кільце зі світла на підлозі і сказав: «Маємо трохи чіл-хаусу». «Ні», – відвернувся Миколка. День минув у тиші, кашлі та мареві. А ввечері, коли навіть телевізор здавався надто гучним, і мама з татом сиділи мовчки з чашками чаю, сам Миколка раптом прошепотів: «А знайдіть мені, будь ласка, медика, мого старого ведмедика, я хочу його». Пошуки почались як справжня експедиція. Перевернули шафи, розібрали ящики, заглянули у всі коробки з спогадами. Навіть пральна машина була підозрюваною. І нарешті під ліжком за сірим носком і м'ятим малюнком сонця знайшли медика. Трохи кривого, з пилом у вусі. Миколка, не кажучи нічого, простягнув до нього руки і притис до грудей. Зітхнув і закрив очі.
А медик розповів йому казку не вголос, а подумки. У великому місті іграшок жив плюшевий лис, який вмів обіймати так, що навіть погані сни розбігались по кутках. І хоч у місті всі любили вогники, кнопки і музику, саме плюшевий лис одного разу врятував принцесу від суму. Не мечем, не щитом, а тишею і теплом. І після того, коли хтось хворів, кликав саме його. Бо іноді найкраща пісня – це пісня, яку не чутно, її просто відчуваєш. І під ту невидиму пісню Миколка заснув. Сон був простий, там було поле і сонце, і ведмедик, який йшов поруч, притримуючи капелюха лапою. Вранці Миколка прокинувся здоровим, трохи змученим, але вже усміхненим. «Добре, що ти прийшов, медик», – сказав він. «Ти все ще пахнеш мені, як дитинство. Навіть краще, ніж млинці». З того дня медик більше не заглядався на вогники Бібіпа. Так, Бібіп і далі співав. Миготів, крутився, казав «вау» на трьох мовах, і все це було по-своєму чудово. Але медик уже не хотів бути ним. Він знав, є моменти, коли блимаючі очі не допомагають, а от проста лапка в долоні рятує. Він навчився радіти чужій яскравості, не гаснучи самому, а ще більше не думав, що його час минув. Він просто став тихим героєм потрібного моменту. І, якщо вже казати чесно, то навіть Бібіп став до нього трохи з повагою відноситись. Бро, ти не апгрейдився, але ти легенда. Мораль.
Заздрість з'являється, коли забуваєш, хто ти є, а зникає, коли згадуєш, чому саме тебе шукають у темряві. Бути не найяскравішим не означає бути непотрібним, бо іноді перемагає не той, хто блимає, а той, кого обіймають. Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось, вона торкнулась вас, а отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.